Hi there! Усім привіт! Сьогодні у нас топ-20 фраз та виразів, необхідних для спілкування. Це ті фрази, з якими ви зіткнетеся багато разів протягом дня. Вам необхідно розуміти, що вам говорять, і оперативно реагувати. Сьогодні ми відпрацюємо різні варіанти англійських виразів зі значенням «я не знаю». Розберемо, як запитати чиюсь думку з якогось приводу, типу «що ви думаєте про…». Навчимося висловлювати свої думки за допомогою фраз із загальним значенням «на мою думку». А також потренуємо ряд виразів, коли ви хочете сказати щось на кшталт «мені байдуже». Але ви запитаєте, а навіщо нам кілька варіантів одного виразу? По-перше, їх значення трохи відрізняються. По-друге, це розширить ваш запас розмовних фраз і виразів, і вам потрібно більше тренувати говоріння в різних, але однотипних ситуаціях. По-третє, потрібно намагатися говорити як носій, крок за кроком, а не повторювати одну лише завчену фразу, наприклад, «I don't know». І по-четверте, вам потрібно розуміти англійську на слух. До вас не будуть звертатися лише з фразою «I don't know», яку ви знаєте. Умовлені носії використовують кілька варіантів, і вам потрібно завжди бути готовим, щоб зрозуміти і правильно відреагувати. Отже, давайте по порядку. Поїхали. 5 варіантів для «я не знаю». I have no idea. I have no clue. Уявлення не маю. Дослівно. Я не маю ідей, підказки. I can't help you there. Я не можу вам нічим допомогти. Тут я не можу вам нічим допомогти. Beats me. Без поняття. Я не в курсі. Звідки мені знати? Дослівно, б'є або вражає мене. Якби саме питання б'є вас, ставить в глухий кут. Приблизна відповідність «хоч убий, не знаю». I'm not really sure. Я точно не знаю. Ну, не знаю. Дослівно, я не дуже впевнений. I've been wondering that too. Я теж хотів би це знати. Мені теж це цікаво. Дослівно, я цікавився цим теж. А тепер англійською. Тут я вам нічим не можу допомогти. I can't help you there. Уявлення не маю. I have no idea. Я теж хотів це знати. I've been wondering that too. Я точно не знаю. I'm not really sure. Без поняття. Beats me. Уявлення не маю. I have no clue. Нам це теж цікаво. Ми теж хотіли б це знати.
We've been wondering that too. Ну, не знаю. I'm not really sure. Нічим не можу допомогти. I can't help you there. Я не в курсі. Beats me. Я теж хотів би знати це. I've been wondering that too. Уявлення не маю. I have no idea. Я не зможу нічим допомогти в цьому. I can't help you there. Звідки мені знати? Beats me. Ми точно не знаємо. We're not really sure. 10 способів запитати чиюсь думку і висловити свою. What do you think about? Що ви думаєте про? How do you feel about? Як ви ставитеся до? Вам подобається? Як щодо Хочеш? Що ви думаєте про What's your opinion of? Яка ваша думка про? Що ви думаєте про What are your views on? Як ви дивитеся на? Як ви ставитеся до? Що ви думаєте про In my opinion. На мою думку, на мій погляд. I'd say. На мою думку, я б сказав. Personally, I think. Personally, I believe. Особисто я думаю. Особисто я вважаю. If you ask me. Якщо хочете знати мою думку. Як на мене, the way I see it. Ось що я думаю. На мій погляд, наскільки я розумію. Дослівно. Спосіб, як я бачу це. From my point of view. З моєї точки зору. I'm open to whatever. Я не проти в будь-якому випадку. Я згоден на все. Дослівно. Я відкритий для всього, що завгодно. Далі. Зверніть увагу на те, що What do you think about? How do you feel about? What's your opinion of? What are your views on? Можна перекласти як «Що ви думаєте про?». І тому я буду вам давати підказки, який саме варіант мені від вас потрібен. Але пам'ятайте, що ці чотири варіанти практично означають одне й те саме. Сказати «на мою думку» можна також за допомогою шести варіантів. І в тренажері я постараюся натякнути, який варіант ви маєте сказати. А тепер вперед. Go ahead.
На мою думку, я б сказав. I'd say. Як щодо... Як ви ставитеся до... How do you feel about... Особисто я думаю. Personally, I believe. На мій погляд, або наскільки я розумію. The way I see it. Яка ваша думка про... What's your opinion of? На мою думку. In my opinion. Як ви дивитеся на... What are your views on... З моєї точки зору. From my point of view. Що ви думаєте про... What do you think about? Як на мене? If you ask me. Яка ваша думка про нього? What's your opinion of him? На мою думку, він занадто молодий. In my opinion, he's too young. Що ви думаєте про це? What do you think about that? Як щодо кави та бутербродів? Як ви ставитеся до кави та бутербродів? How do you feel about coffee and sandwiches? На мою думку, та машина краща. I'd say that car is better. Як ви дивитеся на це? Що ви думаєте про це? What are your views on that? З моєї точки зору, це неправильно. From my point of view, it's wrong. It's wrong from my point of view. Особисто я вважаю, що так гірше. Personally, I think that's worse. Що ти думаєш про нашого нового шефа? What do you think about our new boss? Як на мене, то це занадто. Це перебір. If you ask me, it's overkill. Як ви ставитеся до цього? Що ви думаєте про це? What are your views on that? Я не проти в будь-якому випадку. Я згоден на все. I'm open to whatever. На мій погляд, або наскільки я розумію, у тебе немає вибору.
The way I see it, you have no choice. Яка ваша думка або що ви думаєте про цей серіал? What's your opinion of this series? Особисто я вважаю, що це тупо. Personally, I believe it's dumb. На мою думку, це того не варте. In my opinion, it's not worth it. На мою думку, шанси 50 на 50. I'd say it's 50-50. Як щодо того, щоб випити? How do you feel about having a drink? Це марно, як на мене. It's useless, if you ask me. Наскільки я розумію, у нас є тільки два варіанти. The way I see it, we have only two options. Це було занадто, це був перебір, на мій погляд. It was overkill from my point of view. Я не проти в будь-якому випадку. Я згоден на все. I'm open to whatever. П'ять варіантів, щоб висловити байдужість або відсутність точки зору. I've never given it much thought. Я ніколи про це не думав, ніколи про це не замислювався, не надавав цьому особливого значення. Дослівно, я ніколи не давав цьому багато думок. I don't have strong feelings either way. Мені байдуже. Мені якось все одно. Дослівно, в мене немає сильних почуттів і в тому, і в іншому випадку. Зазвичай, коли в нас вибір між двома опціями. It doesn't make any difference to me. Мені без різниці. Дослівно, це не робить жодної різниці мені. I have no opinion on the matter. Нічого не можу сказати з цього приводу. Нічого не можу сказати про це. Дослівно, у мене немає думки з цього питання. Whatever. Та байдуже. Яка різниця? Все одно. Мені начхати. По барабану. Неважливо. Дослівно. Все, що завгодно. А тепер англійською. Нічого не можу сказати з цього приводу. I have no opinion on the matter. Мені якось все одно.
I don't have strong feelings either way. Я ніколи про це не думав. I've never given it much thought. Та без різниці. По барабану. Whatever. Мені без різниці. It doesn't make any difference to me. Мені якось байдуже. Мені якось все одно. I don't have strong feelings either way. Нічого не можу сказати з цього приводу. Нічого не можу сказати про це. I have no opinion on the matter. Яка різниця? Мені начхати. Whatever. Я ніколи не надавав цьому особливого значення. I've never given it much thought. Мені байдуже. It doesn't make any difference to me. Нічого не можу сказати з цього приводу. I have no opinion on the matter. Все одно, начхати, неважливо. Whatever. Мені байдуже. It doesn't make any difference to me. Я ніколи про це не замислювався. I've never given it much thought. Мені якось все одно. I don't have strong feelings either way. Добре. А тепер перемішаємо всі сьогоднішні розмовні фрази і потренуємо їх, відпрацьовуючи реакцію, швидкість і злитість. Тут буде багато близьких за значенням фраз. Я спробую їх розмежувати в перекладі. Але навіть якщо ви відповісте не тією фразою, яку я від вас очікував, нічого страшного. Завжди можна вжити синонім. Головне, що ви вже швидко зможете реагувати на потрібну ситуацію, що своєю чергою надасть вам свободу в спілкуванні в межах цієї теми. Працюйте на тренажері, доки не буде виходити легко та невимушено. Це наша мета. Не просто аби як відповісти, а вільно володіти матеріалом. І все у вас вийде. Ви самі собі здивуєтеся. Але для цього доведеться попрацювати. Отже, давайте почнемо. Let's get started. Завтра буде запізно, на мою думку. Уявлення не маю. I have no idea. Що ви про це думаєте? What do you think about that? Не маю поняття. Beats me. Як ви ставитеся до того, щоб сходити туди?
How do you feel about going there? На мою думку, вона виглядає добре. I'd say she looks good. Я точно не знаю. I'm not really sure. Як ви дивитеся на це? Що ви думаєте про це? What are your views on that? З моєї точки зору, варто спробувати. From my point of view, it's worth trying. Нам теж це цікаво. Ми б теж хотіли це знати. We've been wondering that too. Особисто я вважаю, що це брехня. Неправда. Personally, I think that's a lie. Що ти думаєш про мою нову машину? What do you think about my new car? Як на мене, то це занадто. If you ask me, it's overkill. Звідки мені знати? Beats me. Як ви ставитесь до цих змін? Що ви думаєте про ці зміни? What are your views on the changes? На мій погляд, або наскільки я розумію, це того не варте. The way I see it, it's not worth it. Уявлення не маю. I have no clue. Яка ваша думка про китайську їжу? What's your opinion of Chinese food? Тут я вам нічим не можу допомогти. I can't help you there. Я теж хотів це знати. I've been wondering that too. На мою думку, він занадто молодий. In my opinion, he's too young. Цей набагато кращий, на мою думку. This one is much better, I'd say. Я не в курсі. Beats me. Як щодо того, щоб повечеряти разом? How do you feel about having dinner together? Я не проти в будь-якому випадку. Я згоден на все. I'm open to whatever. Це марна трата часу, як на мене.
It's a waste of time, if you ask me. Ми точно не знаємо. We're not really sure. Це було занадто, на мій погляд. It was overkill from my point of view. Нічим не можу допомогти. I can't help you there. Ну, не знаю. Він божевільний, як на мене. I'm not really sure. He's nuts if you ask me. Я теж хотів би це знати. I've been wondering that too. Де Джеймс? Where is James? Поняття не маю. Я б теж хотів це знати. I have no clue. I have no idea. I've been wondering that too. На мій погляд, або наскільки я розумію, ти нічого поганого не зробив. The way I see it, you did nothing wrong. Я точно не знаю. I'm not really sure. Ти хочеш курку чи рибу? Do you want chicken or fish? Мені якось байдуже. Без різниці. I don't have strong feelings either way. Whatever. Що ви думаєте про роботу за кордоном? What do you think about working abroad? Ну, не знаю. Я ніколи про це не думав. I'm not really sure. I've never given it too much thought. Як щодо того, щоб запросити їх на вечерю? How do you feel about inviting them to dinner? Ну, не знаю. На мою думку, це хороша ідея. I'm not that sure. I'd say that's a good idea. Я не проти в будь-якому випадку. Я згоден на все. I'm open to whatever. Чудово. А тепер підписуємося, хто ще не підписаний, і тиснемо на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нового відео і не пропустити його. Дякую, що підтримуєте канал вподобайками, репостами в соцмережах та коментарями. Завдяки вашим діям канал росте і розвивається. В цьому ваша заслуга, і я щиро вдячний вам за це.
Якщо виникне бажання і можливість, можете підтримати канал, натиснувши на кнопку «Стати спонсором» прямо під відео. Також щиро дякую, хто спонсорує канал. Ну, ви в курсі, якщо гикаєте, це я вам дякую. Ніколи не здавайтеся. Пам'ятайте, у вас все вийде, я вам це гарантую, просто тренуйтеся. І never give up. А на сьогодні все. До зустрічі!